Старт в катакомбах починається зі спуску на 20-метрову глибину під землю, 5-6 поверхів, але під землю. Спускатися доводиться по мокрих сходах, відчувається вологість, відчувається в декого тиск, але 20 метрів – це не так і глибоко. Також відчувається, що там сиро і постійно однакова температура.
О, трошки гамніще.
Екскурсія починається з входу в бомбосховище.
Манекенів багато. Томочку тут забули з часів холодної війни. От ми пройшли тут декілька буквально десятків метрів по бомбосховищу. По суті, бомбосховище – це відпрацьована шахта 19 сторіччя. Просто її укріпили. Десь це каменна кладка, десь, побачите, будуть бетоновані ділянки, цегляна кладка, десь місцями стелю підсилили бетонними перемичками, завели сюди комунікації, все, бункер готовий. Але цей бункер абсолютно нетиповий. У нас зараз з вами над головою спецпідрозділок поліції, ну, який за звичкою Беркут називаємо, але, знаєте, назва змінилася, ну, по суті, те саме, там, спецпідрозділок. Але, дивіться, і поруч з Беркутом, ну, говоримо, як звикли, психоневрологічний диспансер. Але це зараз таке миле поєднання двох важливих установ. А у часи розвиненого соцреалізму це була територія жіночої виправно-трудової колонії номер 74. І цей бункер, по суті, для ув'язнених. Тобто ми зараз з вами в такій підземній тюрмі свого роду. І, ну, і ви розумієте, ніхто сильно не заморачувався тим рівнем комфорту, в якому ув'язнені мають пересидіти там, наслідки ядерного бомбардування чи взагалі якесь бомбардування. І тому тут пів метра на людину розрахунково, 1200 чоловік, ну, побачите, ми весь бункер з вами пройдемо. В принципі, дивіться, я виношу за дужки ядерне ураження, але від неядерного ураження ці бункери 100% врятують. Одесити використовували катакомби у якості бомбосховищ в 41-му році під час оборони міста. Причому навіть міські видобутки. Там, де глибина 8-12 метрів, тут глибина більше 20 метрів. Причому тут підсилення зроблене, укріплення, тобто це, ну, більш-менш повноцінний бункер. Там була просто відпрацьована шахта, і люди переховувались під час бомбардувань припортової зони. Колись тут було примусова подача повітря, тобто стояли вентилятори, зараз все це не працює, але дихається тут абсолютно легко, спокійно. Дивіться, ми зайшли з вами з нижньої точки вулиці Разумовської. Відмітка підлоги по відношенню до поверхні, от в тому тамбурі, де ми починали, мінус 20 метрів 80 сантиметрів. І ув'язнені не сиділи тут постійно, це не підземна тюрма, це на випадок бомбардування сюди мають бути евакуйована колонія, ну так зрозуміло, і ув'язнені, і адміністрація, охорона. Ну, подвійна решітка, далі тупікова видобутка, яка могла відводитись під карцер. І взагалі, поки ми йдемо по бункеру, згубитися тут неможливо.
Будь-які бокові відгалуження, вони тупікові, так чи інакше ви повернетесь на основний коридор. А от коли ми вийдемо з бункера, отам ще, правда, є де погуляти. Хоча, знаєте, як жартують самі підземники, в катакомбах майже неможливо згубитися. Вас все одно знайдуть. Але в кращому випадку це зроблять пошуківці, в гіршому археологи. Завжди є можливість стати частиною історії.
А потім геологи розкопки будуть робити.
Молдаванка – це дуже розгалужена мережа катакомб. Так, вона не пов'язана з іншими мережами. Але колись на Молдаванці за старими картами було 74 кілометри відпрацьованих шахт. А потім пішло будівництво, і радянське, там 9-поверхове, і вже сучасне 17-25 поверхів, катакомби під нього просто засипаються. Тобто, коли у нас кажуть, що катакомби – це велика проблема для будівництва в місті, це не так. Катакомби ніякої проблеми не складають. Просто спускаються спеціалісти, визначають межі будівельного майданчику під землею, укріплюють, а далі просто тампонують. Вода з піском, вода пішла на нижні шари, всмоктується, а вологий пісок заповнює порожнину під саму стелю, потім він трошки сідає, але ніякої проблеми це не складає. Дивіться, над цим тампонажем житловий комплекс з такою гучною назвою «Люксембург». Він потрошки їде до нас в катакомби. Я їду разом з ним, я безпосередньо впливаю на катакомби, я там мешкаю на 14-му поверсі. Хлопці, щоправда, жартують, що рано чи пізно буду мешкати на 7-му, їздити на роботу на ліфті. Ну це так, знаєте, років через 200-250. Ні, насправді 16-метрові сваї, які билися під фундамент, вони не доходять до пустоти, вони не висять в повітрі, вони просто з усім масивом каменю задавлюють потрошки цю систему. Ну, масштаб катастрофи ми побачимо трошки пізніше. І це, як я сказав, ми перейшли вже в адміністративну частину бункеру. Тут, ну, як бачите, сильно зріс рівень комфорту. Побілили, пофарбували все. Місцями загнули монтажні петлі. Ну, цей геологічний перетин, він трошки умовний. Тому що оцей поверхневий шар, так звані еолові наноси, та, що наноситься вітром. Ну, там чорнозем, суглінки, легкі, середні, важкі, якісь глиноземи, максимум в Одесі 7 метрів, а зазвичай 3-4. А далі 45 метрів понтичних вапняків. А тут вони показані, ну, майже як однаково. Тобто, оце у нас 7 метрів, оце 45, далі 15 метрів лежить меотичної глини, і під нею є дуже твердий гарний камінь. Сарматсько-чаудинський вапняк. Йому приблизно 12-15 мільйонів років, нашому 6,8. Тобто оцей камінь на поверхні виходить в Криму і в Молдові. В Молдові його каталець називають, от Криківські подвали – це сарматський камінь, а плюс, ну, катакомби під Керчю, катакомби Аджимушкая, от в цьому камені. Тому вони кардинально відрізняються від наших за розмірами, за технологією видобутки. І отут головне питання, чому все-таки не кар'єр?
Наш камінь дуже молодий і дуже шаруватий. З 45 метрів каменю тільки посередині зустрічається масив від 3 до максимум 13,5 метрів, який можна використовувати як будівельний матеріал. Все інше непридатне. І тому знімати 20 метрів породи заради 7, 8, 10 метрів потрібної, ну, якби задорого. Простіше ти наклонним штреком спускаєшся, доходиш до потрібного тобі шару, а далі вирівнюєшся і ріжеш. Причому ріжеш, як правило, в один ярус. Коли нам розповідають про те, що 5, 7, 12 ярус одеських катакомб, насправді одна єдина ділянка є під Нерубайським, де катакомби в два яруси, де каменю залягає 10 і більше метрів. Тоді там можливість була, дивіться, вам треба лишити 1,5 метри під стелю, тому що якщо ви наблизитесь до м'якого каменя, вас присипить. Вам треба лишити метр вниз. Якщо ви наблизитесь внизу до м'якого каменю, лусне просто у вас підлога під вагою тілеги, ну, і конями витаскували каміння. І тому 2,5 метри у вас технічних. І взяти ви можете в 19 сторіччі не більше 2,5, ну 3 метрів. Якщо ви візьмете видобутку вище, у вас лусне стінка. Візьмете ширше, лусне стеля. І у каменярі 19 сторіччя вони вибирали рівно стільки, скільки можна взяти безпечно, без додаткових укріплень. І тому там, де лежить каменю 3 метри, ви взагалі працювати не можете. Вам потрібен шар, ну, мінімум в 5 метрів, щоб забрати звідти 2,5. От там, де лежить 10, ви можете дати дві видобутки. Все. Є умовно трьохярусна ділянка, де одна видобутка, друга, а третя йде отак паралельно їй. Але перетинання трьох в одній площині немає, тільки дві. І каменярі 19 сторіччя залишають по собі абсолютно, ну, безсистемний лабіринт. В 20 сторіччі вже будуть різати камнерізними машинами заступайло, це рівні широченні коридори. Прямі, знаєте, як паралельно перпендикулярна шахматна шашечна нарізка. А в 19 сторіччя це отак, де легше камінь ріжеться, де він крепший, де колір кращий, іноді це враховувалося. Тому що, бачите, камінь такий шаруватий, але трапляються ділянки, де він однорідного кольору, тоді можна продати дорожче. Він вже піде не як стіновий, а як облицювальний матеріал. Все, що потрібно каменотьосу 19 сторіччя. І дуже проста технологія. Отут дуже добре видно, що по стелі місцями камінь битий, а місцями він рваний. І от там, де він битий, видно нішу буртовочну. Тобто спочатку пробивається під стелю отвір, ніша, і в цю нішу ми врізаємося от такою пилкою, от такою пилкою. Нам потрібно дати направляючий шов.
Тобто коротка пилка, досить легка, загнали в отвір, трошки підпиляли. Головне, щоб зайшов ніс оцієї великої пилки акули. Тобто велика пилка, вона ж не на вісу нею пилять. Поклали в шов і погнали. І під власною вагою, тобто ваги інструменту достатньо, щоб пропилити отак дві стіночки. Дві стінки дали, пропилили чи пробили по підлозі паралельно стелі, підрізали знизу трикутну п'яту, бачите, от де шов йшов. І витаскали цю трикутну п'яточку знизу, камінь висить на задній стінці. Далі клини заганяємо або під стелю, або в одну з стінок. І таким чином ми підламуємо задню стінку, ми її виламуємо і от вивалюємо. Далі, ну, зрозуміло, ця плаха вже ріжеться на шматки, а сюди залазить людина і вже має можливість підпилювати відразу задню стіночку. Тепер махати ломом в стелю нам вже не потрібно. Оце сама, ну, тяжка робота. Каміння отак обійшли по периметру в 4 стіни, підрізали знизу трикутну п'яту, трошки посунули на себе, камінь відірвався від стелі самостійно. Все, далі його напиляли на стандартні штуки, тобто такі блоки 20 на 20 сантиметрів в перетині приблизно і 60 сантиметрів в довжину. За характеристиками нагадує сучасний шлакоблок. Причому і по розміру, і по несучій здатності. В середньому наш камінь має 10 кг на сантиметр квадратний. Я розумію, що тут не всі будівельники, і якби в чому тут масштаб, знову ж таки, катастрофи. Найслабша сучасна стінова цегла, яка випускається, це 100 кг на сантиметр квадратний. Тобто наш камінь, він в 10 разів слабше найслабшої цегли. Тому максимум з нього 4 поверхи для несучих конструкцій. Тобто, якщо сучасний будинок, ну там 9-поверхівка, 10-поверхівка, це товщина стіни 51 см, то в Одесі компенсували несучу здатність недостатню каменю стіною в метр, метр 20, іноді зустрічається метр 50. Ну, уявляєте собі, на зовнішні стіни 1,5 метри. Двохспальне ліжко – це метр 60. Ну, тобто у вас на підвіконні двохспальне ліжко майже. Зате причудові звуко- і теплоізоляційні властивості. І по стелі дуже добре видно, як ішли. Тобто пробили одну закладку, поруч відламали камінь, праворуч, ліворуч. Отут ця підпорна стіночка, вона якраз, ну, майже посередині буртовочного ходу йде. Тут понаходили.
Вивалюватися на тебе. І тому наштовхнулися на карст, все, пішли в інший бік. Але для науковців, причому як з 19 сторіччя, так і до сучасності, в цих карстових печерах є от такі цікавинки. Це кістка, ну, схоже, але не воно.
Корова.
Це верблюд, в якому 2,5 мільйони років.
Верблюд. Можна подержать?
Да. Такий.
Аналіз робили, да?
Да, ці кістки такі еталонні. Подивіться, по-перше, збереження самого матеріалу. Да? Тобто це камінь давним-давно. Це скам'янілості, але вони повністю повторюють кістки. Кальцій їх законсервував таким чином. І про ці знахідки знають ще з 1842 року. Перший, хто описав у нас карстові печери під Одесою з цими кістками, це Олександр Давидович Нордман, директор Одеського ботанічного саду, працівник Рішельєвського ліцею. Він не палеонтолог, він біолог насправді, але його це зацікавило. Він почав працювати в двох печерах, але роботу свою не закінчив. Тому що в Одесі був спалах чуми, у нього від чуми померла дружина, плюс три доньки, і, знаєте, тут не до наукової праці. І тому в 1929 році, коли випадково натрапили вже в радянські часи на ці печери, гордо заявили, що ось в Одесі знайдено карстові печери, де кістки пліоценового періоду. Насправді вони знайшли те, що до них знайшли давним-давно. Просто матеріали Нордмана зберігалися в його архіві в Хельсінкі. І ніхто не пов'язав карстові печери, які він описував, з Одесою. Зараз це все склали докупи. У нас на честь Нордмана названа печера, яку знайшли в 2001 році. А найближча від нас зараз печера заповідна. Ну, вона заповідна з букви «З», це як назва, плюс вона має статус палеонтологічного заповідника. І по печері заповідній у нас, подивіться, 45 видів тварин тільки ідентифіковано. Я не палеонтолог, я не можу пояснити, чим принципово відрізняється, я не знаю, там кам'ячок Грицая від кам'ячка Одеського, чи оцих два саблезубих тигри, чим вони відрізняються один від одного. Але, знаєте, молдаванка, от батьківщина саблезубих тигрів. І пракамелюси, тобто праверблюди, пращури верблюдів тут гасали стадами 2,5 мільйони років тому. 80% кісток, які у нас знаходяться, якраз кістки оцих доісторичних верблюдів.
Це вже як в Єгипті якомусь.
Ні, вона не проточна, до речі, вона стояча. Але не воняє. І от як так, да?
Ні, не воняє.
Вода за рівнем бактеріологічної очистки зворотній осмос.
Тобто мити машину можна без розводів.
Тобто це підпочвені ґрунтові води. Ми зараз набагато нижче рівня ґрунтових вод. Ну, ґрунтові води це зазвичай 8-12 метрів. Ну, ви пам'ятаєте, там, рівень колодязя, грубо кажучи. А ми на глибині 20 з лишнім метрів. І вода зверху, є ділянки, де вона просто капає зі стелі і збирається от в цих порожнинах. Але вона фільтрується через камінь. Плюс, дивіться, тут нема сонця. Відповідно, не розвиваються бактерії. І вода дуже чиста. Але на смак вона нагадує воду, кипячену в нечищеному чайнику. Тобто вона така дуже, ну, вапняна.
Можна попробувати?
Можна не справитись, ми її п'ємо, коли ходимо під землю надовго.
Ще раз вже пробувати.
Тобто втамувати спрагу цією водою можна, ви не отруєтесь, все нормально. Питання в тому, що якщо пити її, ну, систематично і постійно, то ваш організм почне накопичувати будівельні матеріали. Ну, вода як вода. Да?
Щось він тут уже схалтурив з кораблям.
А тут щось ягодь.
Угу.
Ой, как пишется я?
О, Титанік.
Ні-ні-ні. Ну, а дивіться, ця експозиція, вона якби про наші катакомби, але не зовсім про Молдаванку.
Павлік, іди сюди.
Знаєте, на Молдаванці, ну, рити підвал на 20 метрів в глибину, це, знаєте, як зараз кажуть в Україні, щоб що. А там, де в тебе під селами катакомби на глибині 8-12 метрів, це ж якраз глибина підвалу.
Погріб.
І коли ти риєш собі підвал Там льох, схрон і все, і ти потрапив випадково в катакомби, бінго, відгаражуй скільки потрібно.
Якось так неочікувано ми потрапили в підземний ресторан чи бар, де можна випити і алкоголь, і чай, і будь-що завгодно, де стоять столи, наливають. Також я думаю, що даний заклад можна відвідувати незалежно від екскурсії, а просто як бар чи ресторан. Зараз знаходимось в підземному барі в катакомбах.
То комусь треба скористатися зручностями, є нагальна потреба, тоді ми тут робимо паузу і...
Тут можна бахнути вина, чаю, щось поїсти, відпочити. Дуже прикольно, класно. Дуже класна атмосфера, така трошки величенька кімната.
Так,
Ну, взагалі тут бомбезно.
все, більше нікому не потрібно, просто другий раз нам ми ходити не будемо.
Єдине, що всі в касках.
А взагалі оцей зал, він присвячений диверсійному загону, який сидів на Молдаванці в 41-му році. І от дивіться, якщо серйозно, то сама ідея використовувати катакомби у якості баз для диверсійних підрозділів, вона абсолютно тупікова.
А далі нам екскурсовод розповів дуже цікаву історію про партизан, які ховались в бомбосховищах. Було 19 чоловік, п'ятеро з них були москвичі, всі інші були одесити. І було два офіцера, який керував московськими, і інший керував одеськими. В одеського командира почала їхати криша потрошку, так як вони ще не могли поділити владу з московським офіцером, то були конфлікти. І от коли вже був пік цих конфліктів, то одеський командир сказав своїм заарештувати москалів. Їх заарештували, частково ліквідували, тому що їх стримувати було складно, тому їх просто розстріляли. Більшість командира, його заступника і солдат. Залишився, здається, один лише московський солдат. Потім далі в цього командира одеського далі їхала криша, і він почав відчувати кругом зраду, кругом якісь манію переслідування, і почав ліквідувати потрошку своїх солдат. Спочатку там двох ліквідував, тому що йому здавалося, що там заговор. Потім ще, ще, і так потрошку він ліквідовував всіх своїх солдат, аж поки не залишилось двоє солдат. Один московський і один його, а також заступник цього командира. Коли ці солдати зрозуміли, що наступні вони, то вони просто ліквідували цього командира і його заступника. І залишились разом. Але з часом, знову ж таки, через якийсь конфлікт, бути важко, мабуть, закритим під землею місяцями, а то й роками. В кінцевому результаті одесит вбив цього московського солдата і залишився сам. Сам він ще проживав там близько 9 місяців, аж поки німці не покинули Одесу і по нього не спустилися вже радянські війська. Ну, ясно, що був допит, він давав покази, розказував, як все сталося. І коли вони вже всі вилазили з цих катакомб, забравши цього солдата, який просидів там трошки більше, ніж 2 роки, то він якось дивним чином підірвався на гранаті. Розказують, що сам, але, можливо, і не сам. Така от історія від провідника, гіда, екскурсовода.
Що один заможний турок в Стамбулі був у справах в Одесі, йому тут сподобалась дівчина, він її замовляє собі для гарему. Її викрадають, ну і далі. Я не знаю навіть, є кіно про це. Але була, знову ж таки, це література. Але для Жюль Верна, який жодного разу не був в Одесі, для нього це така стереотипна штука. І це, знаєте, ну, коли дзвіночки не зазвонили, пройтись по кишеням кваліфікацію цих спеціалістів. І, знаєте, от, на мій погляд, найкращий майстер-клас роботи Марвіхера, тобто кишенькового злодія, це навіть не Бабіль з його причудовими одеськими оповіданнями, це одеське оповідання Купріна «Обіда». Я не заглиблююсь в сюжетну лінію оповідання, але там за сюжетною лінією перед групою адвокатів виступає група злодіїв. Як вони відрекомендували себе, ми повноважна делегація товариств карних. Одесько-Миколаївська і Ростовсько-Харківська. Ми до вас з деяким проханням, але перед тим, як прохання висловити, вони мають довести, що їх робота – це не просто ремесло, що щось на кшталт мистецтва. І вони це мистецтво якби демонструють від представників різних кримінальних професій. Від марвіхерів, тобто від кишенькових злодіїв, працює деякий Яша. Ну і виходить, це не те, що вони у Відні виконані, це вид меблів, гнуті меблі називають віденськими меблями. Але віденські меблі у нас тут за пару років існування музею просто з'їла пліснява повністю. І подивіться, отут на столі у нас залишилась пліснява, ми її навмисно не чіпаємо.
Не, она как вот эта пенка для бритья.
Да, пенка для бриття, сніжок такий трошки влежався, підтаяв.
О! Це бабосики, да?
О, ну, серед цікавих експонатів, подивіться, зараз зверну увагу, по-перше, оця купюра мені дуже подобається. Така дівчинка намальована, такий шоколад Альонка. І написано на купюрі «Фюнф карбованець».
Ну, тут уже грибами підсмерджує трохи.
З протилежного боку українською 5 карбованців, тобто на грошах надписи німецькою і українською. Це 5 карбованців 42-го року. Це окупаційні гроші.
У нас просто, знаєте, в історії трапляється, коли окупанти долучають окуповані території до своєї монетарної системи. Ну, грубо кажучи, в Херсоні деякий час ходили рублі.
Ну і як же ж без сучасної війни? Тут якесь таке виділене місце з трофеями після орків. Я не знаю, звідки це, історія про це щось замовчує. Але це, скоріш за все, просто зібрані трофеї, ну, як експозиція, щоб люди пам'ятали про те, що війна продовжується. На виході ми бачимо мапу катакомб та закінчуємо екскурсію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео. Дякую. Буде ще.